Мир Божий, любі, я українка, сама з України і проживаю тут усе своє життя. Наша країна являється християнською. Нас усіх з самого дитинства хрестили, у нас усіх є хрестики. На кожне свято ми ходимо з вами до храмів. Справа в тому, що ось це, це є Слово Божє, це закон Господень. Він дав його нам для того, щоб ми розуміли, що Він хоче від нас. В християнській стране, де у кожного з нас є прикосновення к Богу, ми зовсім не знаємо Його. У нас ціла купа идолопоклонства, языческих и религиозных обрядов, в то время, як должно быть настоящее, живе познание Бога через Його церкву. Исполняя религиозные обряды, поклоняясь просто идолам, в глазах Божьих це является мерзостью. Бог вчера, сегодня и вовеки той самый. І через пророка Ісаю Господь обличає нас сьогодні і каже: не роби собі ніяких кумірів, познай мене, настоящого, який избрав тебе із утробі матері твоєї, який іскупив тебе, який йде впереді тебе, який защитить тебе. Но ми не познаємо Бога. Ми тянемося к железячкам, к деревяшкам, к якимось непонятним изображениям і думаємо, що це спасе нас. Ну дивіться, що говорить Господь. Ви тільки послухайте. Ісая сорок четверта глава. Про плотника, про того, хто сотворив собі Бога своїми ж руками на деревяшке. Знакомая история. Он рубит себе кедры, он берет сосну и дуб, который выбирает среди деревьев в лесу. Он сажает ясень, а дождь взращивает его. И это служит человеку топливом, а часть из него он употребляет на то, чтобы ему было тепло, и разводит огонь, и печет хлеб, и из того же самого делает Бога, и поклоняется ему, делает идола и повергается пред ним. Часть дерева сжигает в огне, а другую часть варит мясо, в пищу жарит жаркое и ест досыта. И также греется и говорит: хорошо, я согрелся, я почувствовал огонь. И из остатка его делает Бога себе, идола своего, поклоняется ему, повергается пред ним и молится ему, и говорит: спаси меня, ибо ты Бог мой. Деревяшки. Господь каже, що це просто мерзость. І Господь каже про те, що даже і мозгов немає в голові, щоб задать собі вопрос. Половину этого я сжег в огне и на углях, я испек хлеб, я пожарил мясо и я съел. И из остатка этого сделаю ли я мерзость? Буду ли я поклоняться куску дерева? Це просто безумие в глазах Господніх. Коли ми беремо якісь дерев'яшки, ставимо їх на перше місце. Коли ми беремо якісь железяшки і ставимо їх на перше місце, Господь каже: познай мене живого настоящого. Не поклоняйся цьому, не служи цьому. Через Слово Боже, через живу церкву Господь сьогодні хоче, щоб ми познавали Його настоящого. Я прикликаю вас, я призиваю вас, я приглашаю вас в дом Господень, сюди, в настоящу живу церковь, вивчати Слово Боже разом. Напишіть мені, я з радістю вам допоможу. З миром Божим.